Вітаю вас, шановні підписники каналу Еволюція Свідомості. Продовжую знайомити вас з книгою Річарда Вебстера «Спогади про минулі життя». І це вже п'ята частина із серії цих випусків. Як і обіцяв, цей випуск буде присвячений таким темам, як яскраве сновидіння та усвідомлене сновидіння. Отже, яскраве сновидіння – це сновидіння, у якому ви ясно усвідомлюєте те, що відбувається уві сні. Більшість людей мали відчуття чіткого усвідомлення того, що вони бачать уві сні, але зазвичай їх долає втома і свідомість занурюється в забуття. І все ж у цій ситуації потрібно навмисно дозволити свідомості керувати сном. Як тільки ви знаходите контроль над сном, можете спрямувати його куди забажаєте. Едгар Кейсі під час Першої світової війни пережив незвичайно яскраве сновидіння. Дружина Едгара Гертруда народила їхнього другого спільного сина в 1910 році. На жаль, немовля прожило тільки 2 місяці. Кілька років по тому Едгар побачив сон, у якому він зустрічався і розмовляв із деякими зі своїх учнів недільної церковної школи, убитими на війні. Під час цього сновидіння Едгар подумав, що якщо може бачити цих юних солдатів, хоча вони й мертві, повинна існувати можливість побачити сина. Моментально він опинився між рядами немовлят, серед яких побачив свого сина, який усміхався йому. Цей сон втішив скорботного батька, і після нього Едгар зміг повернутися до свого звичайного життя. Це чудовий приклад того, наскільки корисними можуть бути яскраві сновидіння. Ви можете зробити низку кроків для того, щоб збільшити ймовірність бачення яскравого сну. Крок перший. Підготовка. Перед тим, як відійти до сну, скажіть собі, що вам присниться яскравий сон. Важливо вимовити це ніби недбало, майже безцеремонно. Можете сказати так: сьогодні вночі, коли я буду бачити сон, зможу усвідомлювати те, що відбувається, і побачу сон, а далі вкажіть, що хочете пережити, побачити.
Якщо скажете це занадто наполегливо, у вас, скоріш за все, буде мало шансів пережити дійсно яскраве сновидіння. Вирішіть, яку певну дію ви будете здійснювати в яскравому сновидінні. Це може бути все, що завгодно, але почніть із простої дії. Трохи пізніше ви можете вирішити відвідати друга або родича. Крок другий. Входження в яскраве сновидіння. Якщо ви прокинулися серед ночі і відчуваєте, що відразу знову засинаєте, скажіть собі, що бачите яскравий сон. Якщо ви часто бачите уві сні певний об'єкт або подію, налаштуйте себе, що наступного разу, коли знову опинитеся в цій же ситуації, до вас негайно повернеться свідомість, і ви зможете усвідомити те, що відбувається уві сні. Яскраве сновидіння – одна з найбільш захопливих пригод в нашому житті. Там немає меж ні вашим подорожам, ні вашим можливостям. Ви, наприклад, можете переміщатися в часі назад і вперед, відвідувати інші планети або відвідувати родичів, які живуть в іншій частині світу. За допомогою яскравого сну ви можете досить ретельно дослідити своє минуле життя. Крок третій. Повернення до минулого життя. Щойно ви усвідомили, що входите в яскраве сновидіння, дайте собі команду повернутися в одне зі своїх минулих життів і простежте, що станеться. Якщо ви знайомі з кількома своїми колишніми втіленнями, можете природно, за бажанням, повернутися в одне з них. Можна рухатися назад і вперед у минулому житті, точно так само, як ви подумки пересуваєтеся в теперішньому. Досліджуючи своє колишнє життя, спробуйте дізнатися, якою в ньому була ваша основна мета. З'ясуйте, чим вам подобалося займатися, хто викликав вашу повагу, як ви заробляли на життя і все інше, що вам було б цікаво дізнатися. Перевага яскравого сновидіння полягає в тому, що ви можете зовсім близько підійти до будь-якої події або переживання. Якщо якась подія виявляється занадто болючою або хвилюючою, можете спостерігати за нею на відстані. Якщо захочете, зовсім віддалитися. І точно так само можна підходити все ближче і ближче до радісних, щасливих подій і переживати їх знову, як у перший раз.
Крок четвертий. Повернення в сьогодення. Ви завжди віддаєте собі звіт у тому, що бачите яскравий сон і можете повернутися в сьогодення в будь-який момент. На жаль, іноді опиняєтеся в сьогоденні задовго до того, як були готові до повернення. Вас часто просто виштовхує назад у сьогодення, якщо подія здається болючою, небезпечною, надмірно емоційною або травмуючою. Це інстинкт самозбереження рятує вас. Іноді повернення трапляється в найнесподіваніший момент і викликає досаду. Підтверджую на особистому досвіді. Якщо сталося саме так, зберігайте спокій. Продовжуйте нерухомо лежати в ліжку і подивіться, чи вдасться вам знову повернутися в минуле життя. Найімовірніше, ви відчуєте, що повертаєтеся в яскраве сновидіння і можете продовжувати свої дослідження. Мені здається, що найкраще подумати про навколишню обстановку, в якій відбулися події минулого життя. Пригадуючи будівлі, дерева та інші об'єкти навколишнього середовища, я часто поринаю в той самий сон, який триває з моменту, на якому був перерваний. Іноді ви просто засинаєте, і з цим нічого не поробиш. Міцно спіть і зберігайте впевненість у тому, що згадаєте своє яскраве сновидіння, коли прокинетеся. Крок п'ятий. Записуйте яскраві сновидіння. Прокинувшись вранці, зробіть нотатки про свої переживання і поверніться до минулого життя наступної ночі. Завдяки цьому у вас поступово вийде повний опис багатьох ваших минулих життів. Уміння бачити яскраві сновидіння досягається практикою. Я вважаю, що кожен може цього навчитися, але навіть давно практикуючим людям важко бачити яскраві сни на замовлення. На щастя, є ще й усвідомлені сновидіння. Усвідомлене сновидіння дуже схоже на яскраве сновидіння. Фактично, воно часто перетворюється на яскравий сон. У яскравому сновидінні ви усвідомлюєте те, що бачите, і потім починаєте керувати подіями. В усвідомленому сновидінні ви прокидаєтеся уві сні в лапках і спрямовуєте свої думки до будь-якої можливої мети.
Лягайте спати у свій звичний час. Заплющте очі, розслабтеся. Важливо, щоб ви були не перевтомлені і не перевантажені рясною їжею і питтям. Подумайте про своє бажання дослідити одне зі своїх минулих життів. Дозвольте різним думкам вільно проноситися у вашому розумі. Уникайте будь-яких негативних думок. Виявивши, що у вашій голові рояться всі думки одразу, просто відволічіться від них. Скажіть собі, що розберетеся з ними завтра, а зараз у вас є заняття поважливіше. Коли ви повністю розслабитеся, згадайте різні події, що відбулися у вашому житті, і чітко уявіть собі обстановку, що оточувала вас у той час. Можете вибрати події, які відбулися далеко від вашого будинку, і обстановку, не схожу на звичайну. Неважливо, про які події думати, аби вони викликали у вас позитивні емоції, і ви могли б уявити собі навколишнє оточення. Поверніться в найвіддаленіше минуле свого життя, яке тільки можете згадати. Якщо ви повернулися назад у раннє дитинство, але нічого не викликає відгуку у вашій душі, не концентруйтеся більше на обстановці, а замість цього сфокусуйтеся на обличчях, звуках і відчуттях, які вам згадуються. Якась одна подія може привернути вашу увагу більше, ніж інші. Якщо це так, сфокусуйтеся на ній і простежте, куди вона вас приведе. Можливо, перенесе вас в яскраве сновидіння, що стосується минулого життя. Якщо ж воно вас нікуди не приведе, розстаньтеся з ним і повертайтеся в сьогодення. Іноді в усвідомленому сновидінні такого роду ви безцільно блукаєте від одного спогаду до іншого, а потім абсолютно несподівано буквально провалюєтеся в яскраве сновидіння про одне з ваших колишніх життів. Часто буває, що ви засинаєте до того, як усвідомлений сон приведе вас до яскравого сновидіння, але прокинувшись уранці, з великою ймовірністю будете чітко пам'ятати події, що відбулися в минулому житті. Інший метод, який можете випробувати, є різновидом тибетського сну йогів, що викликає усвідомлений сон.
Ляжте на бік, злегка зігнувши ноги в колінах. Заплющте очі й думайте про те, що вам потрібно увійти в стан сну. Подумки уявіть прекрасну квітку лотоса, що вібрує блакитним кольором у ділянці вашого горла. Уявіть, як вона повільно розкривається, і спостерігайте за неймовірно чистим білим світлом, що виходить із її середини. Відчуйте, як це біле світло поступово заповнює й огортає вас відчуттям спокою, безтурботності та захищеності. Поки лотос повільно розпускається, вслухайтеся в мантричне слово «Ом», воно ж «Аум», що знову і знову повторюється у вашій уяві. Просто продовжуйте усвідомлювати прекрасну квітку лотоса, біле світло і звук мантри. Дихайте повільно, глибоко перебувайте в стані очікування. Незабаром ви зрозумієте, що спите, хоча все ясно усвідомлюєте. Слідуйте за своїм сном і подивіться, куди він вас приведе. Якщо відчуваєте необхідність, обережно ведіть його в напрямку до одного зі своїх колишніх життів. Одна з форм усвідомленого сновидіння виконується в стані неспання. Це той третій метод, який я згадував раніше – форма мрій наяву. Крок перший. Підготовка. Для цієї вправи вам знадобиться щонайменше півгодини часу, але бажано більше. Спокійно сядьте там, де вас ніхто не потурбує. Заплющте очі та зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Крок другий. Думайте про свої спогади минулого життя. Думайте про свої спогади минулого життя, які прийшли до вас у снах. Не поспішайте. Проживіть свої спогади якомога більш повно і жваво. Крок третій. Попросіть про подальше прозріння. Зробивши другий крок, подумайте, чи можете ви пригадати ще що-небудь із цього колишнього життя. Немає потреби напружуватися заради досягнення результатів. Залишайтеся розслабленим. Віддайтеся мріям і спостерігайте, що ще увійде у вашу свідомість. Вельми часто ви можете продовжити бачити сон з того моменту, на якому він зупинився. Згадуйте найбільш далеке з доступного вам минуле.
Крок четвертий. Повертайтеся в сьогодення. Завершіть вправу, коли відчуєте, що дізналися все можливе під час цього сеансу або що мрії починають переміщатися в царину, яка не належить до вашого минулого життя. Найм'якіший спосіб повернення до усвідомленого неспання – зробити 5 глибоких вдихів і видихів перед тим, як розплющити очі. Крок п'ятий. Запишіть отриману інформацію. Після закінчення вправи якомога швидше запишіть усе, що пам'ятаєте. Багато людей схильні думати, що запам'ятали все, що відбувалося під час сеансу. На жаль, пам'ять про це часто швидко блякне. Навчившись керувати снами і запам'ятовувати їх, ви опануєте ефективний прийом відновлення давно втраченої пам'яті про попереднє інше життя. Деяким буває легко згадати свої минулі життя за допомогою цього способу, у той час як іншим потрібно докласти певних зусиль, щоб отримати задовільні результати. Але робота зі снами необхідна і для інших цілей, крім розкриття інформації про минуле життя. Вона може сприяти самопізнанню, а також дозволить вам отримувати проблиски майбутнього, ознаки попередження і взяти своє життя під повний контроль. Юлій Цезар був добре обізнаний про це і перетнув Рубікон, тому що йому так підказав сон. Будь-які зусилля, докладені вами до запам'ятовування своїх снів, не будуть витрачені даремно. Ну що ж, шановні мої підписники, на цьому я завершую цей випуск. Очікуйте на продовження в наступних. Якщо вам сподобалось, ви знаєте, що робити. На все добре. Бережіть себе.